Слава Україні! Україна! Об'єднуватися дуже класно, підтримувати один одного дуже класно. Їздити на велосипеді та дихати, та посміхатися теж дуже класно. А пам'ятати всіх, хто не з нами, важливо.
Ну, дуже приємно, що люди беруть участь у таких заходах, незважаючи на загрозу ракетного обстрілу, незважаючи ні на що. Це, як на мене, свідчить, що ми живемо, ми стоїмо, ми донатимо.
Дуже корисно і для здоров'я, і для навколишнього світу, для ЗСУ, ТРО підтримка. Це весело, це корисно, це круто.
Ми супроводжували велосипед, забезпечували безпеку колони. Водії, як на диво, дуже себе адекватно повели, об'їжджали колону. Життя йде, незалежності від війни, тому треба. Треба людей відволікати, треба, щоб вони чимось займалися, окрім того, щоб дивитися новини і переживати за те, що в країні відбувається. Вони мають переключати мозок.
Цінувати кожну мить життя, підтримувати тих, хто на нулі, не відкладати життя на завтра, донатити і приймати участь надалі у подібних заходах.